Якщо ви коли-небудь пробували або зараз пробуєте позбутись живота, то це відео обов'язково потрібно додивитись до кінця. Бо сьогодні ми розберемось, чому саме низ живота – це найвпертіше місце, з якого сходить жир. І я покажу вам 7 речей, про які ніхто не говорить, але які повністю пояснюють, чому ви не бачите той самий плоский прес, якого заслуговуєте. В цьому відео не буде банальних порад про дефіцит калорій, достатньо білка та 3 літра води на день. Це все ми вже пережовували не раз. Ми поговоримо про реальні причини того, що відбувається всередині нас, і чому саме низ живота так вперто не хоче йти. І як насправді виглядає тіло моделей та бодібілдерів поза сценічним світлом. Тому підтримайте це відео вподобайкою і для підтримки українського контенту напишіть в коментарях, в кого також така проблема була, що, здається, все тіло змінилось, пішли ноги, руки, навіть обличчя, а живіт вперто залишається на місці. Отже, поїхали. І тут ми почнемо з одного з основних факторів – це генетика. Так, саме генетика вирішує, де ваше тіло схильне накопичувати жир в першу чергу і звідки воно його віддає останнім. У когось основна зона – стегна, в когось бока, в більшості – живіт. І, на жаль, на це ми теж не можемо вплинути. Але знати це вже величезна перевага, бо ви перестаєте звинувачувати себе і розумієте, що причина не в тому, що ви щось робите не так, а просто ваше тіло має таку особливість. Пояснюю, у кожній жировій клітині є два типи рецепторів – альфа і бета. І саме вони вирішують, чи буде клітина випускати жир для енергії, чи навпаки буде максимально його накопичувати, ніби запас на чорний день. Коли ми створюємо дефіцит калорій або тренуємось, тіло виділяє катехоламіни, гормони такі як адреналін і норадреналін. Вони подають сигнал: нам потрібна енергія, час її вивільнити з клітини. І починають процес розщеплення жиру. І отут вступають в гру ці два типи рецепторів. Бета-рецептори відкривають клітину, дозволяючи жиру вивільнитись у кровотік, щоб його можна було спалити і використати як енергетичний ресурс. А альфа-рецептори, навпаки, блокують вихід жиру з клітини. Так от, у більшості людей в нижній частині живота співвідношення цих рецепторів дуже невигідне. Набагато більше альфа-рецепторів, ніж бета. Саме тому, навіть коли ви робите все правильно, сидите на дефіциті, тренуєтесь, організм спалює жир із інших зон швидше, а живіт ніби тримається до останнього. І найнеприємніше – це повністю поза нашим контролем. Це не можна перехитрити вправами чи якимись секретними продуктами. Наступна важлива деталь, про яку часто забувають – анатомія м'язів преса. Навіть якщо ви повністю прибрали жир, це не означає, що ваш прес буде виглядати як у моделей з Instagram. Форма цеглинок, їх симетрія, навіть та сама V-подібна форма, усе це залежить від генетики, від того, де прикріплюються ваші косі м'язи та прямі м'язи живота. Особисто у мене, щоб почав виділятись прес, потрібно дуже сильно висушитись. І навіть тоді він має вигляд якогось Віндовса, <laughs> а з лівої сторони кубики наче злиплись. Скоріше за все, ви цього навіть ніколи не помічали на мені. Але в собі ви це побачите. Ви будете пробувати це виправити, більше тренувати прес, ще більше сушитись, щоб кубики були як в атлетів з журналу Men's Health. І, звичайно ж, вони такими можуть ніколи не бути, тому що форма залежить від вашої генетики. Саме тому двоє людей з однаковим відсотком жиру можуть виглядати абсолютно по-різному. Тож ніколи не порівнюйте себе з іншими.
А як у вас? Напишіть в коментарях, ви колись помічали асиметрію свого тіла? І якщо так, то де? Бо це дуже поширено. Цікаво, скільки нас таких. І так, ми переходимо до наступного пункту – нереалістичні очікування. Багато хто думає, що на певному етапі у вас буде ідеальний прес, незалежно від того, чи ви сидите, лежите, чи тільки з'їли піцу. Але правда зовсім інша. Я тренуюсь більше 20 років, десятки разів готувався до виступів та висушувався. Знаю і бачив дуже багато атлетів різного рівня. І можу вам з впевненістю сказати, навіть у тих, хто має ідеальний прес, є складки, коли вони сідають, якщо вони розслаблять живіт. Чому? Бо людське тіло створене не для вітрини, а для руху. Шкіра і тканини мають бути гнучкими, вони повинні розтягуватись і складатись, щоб ви могли нормально жити, рухатись і дихати. Коли ви сидите, м'язи живота розслабляються, і шкіра утворює природні згини. Це не жир, це фізіологія. І це абсолютно нормально. Навіть професійні бодібілдери чи фітнес-моделі, у яких прес виглядає вирізним на сцені чи на фото, не підтримують цей вигляд постійно. А якщо людина сильно схудла, то може й залишитись трохи зайвої шкіри, особливо внизу живота. І це теж не помилка, не проблема, з якою потрібно боротись. Це просто наслідок трансформації. Тому пам'ятайте, навіть ті, кого ви бачите на обкладинках, коли сідають, мають складки. Коли їдять, живіт трохи випинає. Коли розслабляють прес, він не виглядає так, як на сцені. Бо фото – це поза, світло і часто навіть зневоднення організму перед зйомкою. Я вже навіть не згадую фотошоп. А в реальному житті навіть у моделей живіт поводиться так само, як у вас. Тепер переходимо до наступної, не менш цікавої причини, чому жир на нижньому животі такий впертий. Це метаболічна адаптація, або також відома як адаптивний термогенез. Якщо коротко, коли ви зменшуєте калорії, тіло поступово починає спалювати менше енергії. Воно сприймає дефіцит як потенційну загрозу і починає пристосовуватися, економлячи. Це природня реакція. Тіло намагається вижити, зменшуючи витрати енергії, як в стані спокою, так і роблячи вас менш активним протягом дня. І от чому це важливо. Жир на нижньому животі – останній, з якого тіло погоджується зняти запаси. Тож, коли ваш метаболізм вже адаптувався до дефіциту, саме ця зона залишається в резерві. Тому не дивуйтесь, якщо дефіцит, який працював на початку, перестає працювати через певний період, і ви просто не можете дожати свій живіт. Це не означає, що ви робите щось неправильно. Просто організм підлаштувався. Рішення просте. Коли ви зупинились на плато і 2 тижні не бачите змін, зменште раціон на 200-300 кілокалорій на день і подивіться, що буде через тиждень-два. А ще краще додайте ходьбу або будь-яку іншу низькоінтенсивну активність. Вона не виснажує, але допомагає спалювати додаткову енергію без шкоди для відновлення. Наступна річ, про яку майже ніхто не говорить, це кровообіг і розмір жирових клітин. Так, навіть ці фактори впливають на те, наскільки складно прибрати жир саме знизу живота.
Почнемо з кровообігу. Щоб жир спалювався, гормони мають потрапити до жирових клітин, подати сигнал вивільнити жир в кров, щоб його потім можна було спалити як енергію. І от в нижній частині живота кровообіг гірший, ніж у багатьох інших зонах тіла. А це означає, що туди доходить менше сигналів від гормонів, які запускають спалювання жиру. І як наслідок, процес там просто повільніший. Тепер про другий момент – розмір жирових клітин. У різних частинах тіла вони різні. Наприклад, на руках чи обличчі дрібніші, їх легко мобілізувати. А ось у нижній частині живота більші і щільніші. І саме такі клітини найважче відкрити. Ось чому здається, що вага стоїть на місці, руки сухі, обличчя запало, а живіт все ще тримається. Тепер давайте розберемось з темою, на якій погоріло вже дуже багато людей – жироспалювачі. Ті самі, які обіцяють без тренувань, без дієти прибрати живіт за 30 днів і спалити впертий жир. І тут важливо сказати прямо: жироспалювачі не спалюють жир. Жоден із них не змусить ваше тіло спалювати жир саме з живота. Більшість із того, що продається під цією назвою, це просто стимулятори, які створюють ілюзію ефекту. Підвищується температура тіла, серце б'ється швидше, ви відчуваєте прилив енергії. І здається, що процес пішов. Але насправді тіло просто реагує на стимуляцію. Існують різні типи цих добавок. Перші – це термогеніки. Це стимулятори, які підвищують частоту серцебиття, температуру тіла, додають енергії. Після чого ви починаєте неусвідомлено більше рухатись. За рахунок цього ваш організм і спалює трохи більше калорій, у порівнянні, якби ви не приймали ці добавки. Але, на жаль, правда в тому, що ефект просто мізерний. Приблизно як від однієї короткої прогулянки. Але таким чином ви виснажуєте свій організм. І потім він скомпенсує довшим відпочинком, довшим сном. Тому, по факту, на виході ви нічого додатково не отримаєте, окрім більшого навантаження на серцево-судинну систему та організм в цілому. Друге – блокатори жиру. Вони ніби блокують засвоєння жиру з їжі. Але правда в тому, що більшість із них просто погіршує травлення, а може й викликати проблеми із шлунково-кишковим трактом, а не допомагає реально схуднути. І третє – препарати для зменшення апетиту. Їх завдання – зменшити відчуття голоду. Це може бути корисно, якщо вам важко тримати дефіцит калорій. Але знову ж таки, вони не спалюють жир, вони просто допомагають менше їсти. Хоч бути чесним, я колись пробував і не відчув хоч якийсь вплив на апетит. І четверте – блокатори вуглеводів, які нібито не дають організму засвоювати крахмаль. Але навіть якщо це частково працює, тіло дуже швидко адаптується і ефект зникає. Головне, що потрібно запам'ятати, жоден жироспалювач не спалює вибірково жир саме з живота, бо локальне спалювання жиру – це міф. Ви не можете змусити тіло забрати жир саме з того місця, звідки ви хочете. Організм сам вирішує, звідки його брати при дефіциті калорій. І це плюс-мінус завжди відбувається рівномірно, залежно від генетики та загального дефіциту калорій. Так, деякі добавки можуть трішки прискорити процес або допомогти контролювати апетит, але вони ніколи не зроблять так, щоб саме низ живота пішов першим.
До речі, ви коли-небудь купували жироспалювачі? Напишіть чесно в коментарях, працювало чи ні. Думаю, багатьом було б цікаво почитати. І остання річ, про яку майже ніхто не говорить, але вона повністю може змінити те, як виглядає ваш живіт. Це постава. Так, навіть якщо у вас небагато жиру, неправильна постава може візуально зробити живіт більшим, ніж він є насправді. Наприклад, якщо ваші плечі постійно подані вперед, тобто ви сутулитесь, середня частина тіла стискається, і живіт починає здаватись більш округлим. Або ще гірше, якщо у вас є передній нахил таза. Це дуже поширено у тих, хто багато сидить і має слабкі сідниці та скорочені згиначі стегна. У такій позі таз нахилений вперед, поперек трохи прогинається і живіт буквально випирає вперед, навіть якщо жиру там не так вже й багато. І ось що цікаво, це не просто про зовнішній вигляд, це ще й про здоров'я спини. Коли ви виправляєте положення таза, зміцнюєте сідниці, верхню частину спини і зменшуєте час сидіння, живіт починає виглядати плоскішим, навіть без жодного схуднення. Бо ваша постава розтягує середню частину тулуба, і живіт більше не складається вперед. Звісно, це не спалює жир фізично, але візуально ефект може бути дуже відчутним. Отже, підсумуємо. Жир на нижньому животі – це не просто впертість організму, це результат поєднання гормональних особливостей, кровообігу, генетики, метаболічної адаптації і навіть вашої постави. І якщо ви це розумієте, то перестаєте шукати чарівної пігулки і починаєте діяти системно. Тому не зупиняйтесь, коли здається, що прогрес зник. Зниження відсотку жиру – це марафон, а не спринт. І якщо ви хочете пройти цей шлях ефективно, без виснаження і без постійного сумніву, я можу вам допомогти. Я працюю з людьми, які хочуть не просто схуднути, а змінити тіло повністю, отримати плоский живіт, підтягнути форму, прибрати втому і повернути впевненість в собі, або навіть набрати м'язову масу. Пишіть за посиланням під відео, я з радістю відповім на всі питання.